У принцеси Уельської Кетрін Міддлтон діагностували онкологічне захворювання. На жаль, підтвердилися найжахливіші докази її зникнення. Друзі, всім великий привіт! Мене звуть Марина. Рада вітати вас на каналі. Сьогодні поговоримо про вчорашню шокуючу заяву Кетрін Міддлтон і реакцію членів її сім'ї, членів родини, громадськості на цю шокуючу новину. Вчора ввечері неочікувано принцеса Уельська Кетрін Міддлтон, дружина спадкоємця британського престолу принца Вільяма, вийшла на зв'язок і повідомила, що в неї рак і зараз вона проходить курс хіміотерапії. Про своє захворювання Кетрін Міддлтон повідомила у відеозверненні, яке було опубліковано на офіційній сторінці принца та принцеси Уельських у соціальній мережі X 22 березня. Я би хотіла використати цю можливість та особисто подякувати вам за всі чудові повідомлення підтримки і за ваше розуміння, поки я відновлювалася після операції. Це були неймовірно складні декілька місяців для всієї нашої родини, але в мене чудова команда лікарів, які дуже добре подбали про мене, за що я вдячна. У січні у Лондоні я перенесла серйозну операцію на черевній порожнині. На той час моє захворювання не було раковим. Операція пройшла успішно, проте аналізи після операції показали присутність раку. Тоді мої лікарі порадили мені пройти курс превентивної хіміотерапії. Зараз я на ранніх стадіях цього лікування. Звичайно, це стало величезним шоком. Ми з Вільямом робимо все можливе, щоб усвідомити і вирішити цю проблему приватно заради нашої молодої сім'ї. Як ви можете уявити, на це йде час. Мені знадобиться час на відновлення після серйозної операції, аби приступити до лікування. Але, що найважливіше, нам потрібен час, щоб усе пояснити Джорджу, Шарлоті і Луї підходящим для них способом. Як я й сказала їм, я у порядку і з кожним днем стаю все сильнішою, фокусуючись на тому, що допоможе мені зцілитися на моєму розумі, тілі та духові. Присутність Вільяма поруч – величезне джерело втіхи і впевненості, як і любов, підтримка та доброта, яку продемонстрували багато хто з вас. Це багато для мене означає. Сподіваємося, ви зрозумієте, що нам, як сім'ї, зараз потрібен час, простір і конфіденційність, поки я завершую своє лікування. Моя робота завжди приносила мені глибоке почуття радості, і я з нетерпінням чекаю на повернення, коли зможу. Але зараз я повинна зосередитися на повному одужанні. Цієї години я також думаю про всіх тих, кого торкнувся рак, усім, хто зіткнувся з цією хворобою у будь-якій формі.
Будь ласка, не втрачайте віри та надії. Невідомо, який тип раку у принцеси Кетрін Міддлтон. У Кенсінгтонському палаці впевнені, що вона повністю одужає. Очікується, що принц і принцеса Уельські все-таки разом із королівською родиною приїдуть до церкви у Великодню неділю. Принцеса зараз не повернеться до виконання своїх офіційних обов'язків. У палаці також підтвердили, що принца Вільяма не було на церемоніальній службі наприкінці лютого, саме через те, що у Кетрін виявили рак і він допомагав їй у цей складний для них момент. Світ шокований подібною новиною. Королівське подружжя, на жаль, стикнулося із величезною кількістю спекуляцій на тематиці відсутності Кетрін Міддлтон у інфопросторі, у соціальних мережах, оскільки з Різдва Кетрін Міддлтон не відвідувала жодних офіційних заходів. У Кенсінгтонському палаці пояснили, що відео було знято із Кетрін Міддлтон студією BBC Studios. Все було зроблено виробничим підрозділом BBC у середу 20 березня. У заяві BBC News було сказано так: Кенсінгтонський палац разом із іншими ЗМІ проінформував BBC News про цю заяву сьогодні вдень. Наприкінці січня Кетрін Міддлтон зробили операцію на черевній порожнині. Вона майже 2 тижні провела у клініці неподалік Рідженсі парку у центрі Лондону. Зараз вона не виконує обов'язки старшого члена королівської родини. Раніше у Кенсінгтонському палаці наголошували, що операція була плановою, а не екстреною, і пройшла успішно. Кейт довгий час не з'являлася на публіці. Після того, як опублікували її світлину з дітьми, розпочалася низка маніпуляцій. Після новини про госпіталізацію принцеси Уельської також надійшло повідомлення Букінгемського палацу про те, що операцію також доведеться перенести і королю Чарльзу III. На початку лютого стало відомо, що у короля виявили ракову пухлину, але це не рак передміхурової залози, хоча виявили його під час нещодавнього лікування, яке монарх проходив через аденому простати. Британський король Чарльз III все одно час від часу з'являється на публіці. Його величність дуже пишається Кетрін за її сміливість висловитися так, як вона це зробила. Після часу, проведеного разом у лікарні протягом останніх 2 тижнів, його величність зберіг тісний контакт зі своєю дорогою невісткою. Їхній величності продовжать надавати підтримку і любов усій родині в цей важкий час. У Букінгемському палаці заявили, що король вже почав своє регулярне лікування. У епіцентрі цієї інформаційної бурі Чарльз III продовжить виконувати обов'язки глави держави. Він працює зараз з документами, проводить аудієнції, зокрема з прем'єр-міністром. Як ви можете бачити, дуже важкою виявилася зима для королівської родини. Подвійний удар від хвороби Кетрін Міддлтон та Чарльза III посилився також звісткою про те, що герцогиня Йоркська Сара Фергюсон хворіє на рак шкіри. Як пише британська преса, Поява заяв про такі хвороби вже свідчить про більшу, ніж у попередні роки, відкритість королівської родини щодо здоров'я її членів. Такі надзвичайні ситуації дійсно можуть усіх згуртувати. Прем'єр-міністр Ріші Сунак побажав Кетрін Міддлтон швидкого одужання. Мої думки з принцесою Уельською, принцом Уельським, королівською родиною і особливо з її трьома дітьми у цей складний час. Глава британського уряду також заявив, що Кейт була сміливою і наголосив, що принцесі має бути гарантована приватність у тому, що стосується її здоров'я та лікування. Молодший брат Кейт Міддлтон також поділився дитячим фото із зворушливим повідомленням після новини про рак у Кетрін. Через кілька годин після того, як принцеса Уельська оголосила про свій діагноз, Джеймс Міддлтон написав у своїй соціальній мережі так: «За кілька років ми разом піднялися на багато гір. Сім'єю ми з вами піднімемося і на цю». Герцогиня Меган Маркл і принц Гаррі також висловилися відносно діагнозу Кетрін Міддлтон і написали так: «Ми бажаємо здоров'я та зцілення для Кейт і її сім'ї. І сподіваємося, що вони зможуть зробити це приватно і в мирі», сказав речник Сасекських. Увесь світ зараз дійсно шокований цією новиною. Вона стала величезним потрясінням як для їхньої родини, так і для всіх шанувальників Кетрін Міддлтон, для всіх, хто любить принцесу Уельську. Особисто мені надзвичайно сумно і до сліз від сумного вигляду Кетрін Міддлтон, від того, наскільки у неї тряслися руки і наскільки важко їй далася ця промова. Перш ніж дізнатися про страшний діагноз Кетрін Міддлтон, люди дійсно хвилювалися, що вони можуть її вже ніколи не побачити як штатну королівську особу, враховуючи усі конспірологічні теорії та особисті нападки на Кетрін Міддлтон і на її родину. Напевно, Кетрін Міддлтон не хотіла розголошувати цю інформацію, але саме втручання в особисте життя і стало причиною того, що Кетрін вирішила вийти на зв'язок із світом, показатися, і це змусило Кетрін вийти в ефір, незважаючи на те, що їй зле і їй зараз важко. Якщо я своїм попереднім відео когось образила, то хочу принести свої вибачення. Зараз дійсно усі додумки гаснуть у порівнянні з цією важкою новиною. Вчора Кетрін Міддлтон довела всім, що ми помилялися, у цій жінці є внутрішня сталь. Кетрін є однією із найнадійніших постатей, напевно, у королівській родині. Ми раді бачити справжню принцесу Уельську. Рак – це страшна хвороба. Я сподіваюся, що поряд із Кетрін Міддлтон зараз знаходиться команда справжніх професіоналів, які допоможуть їй відновити своє здоров'я максимально комфортно для неї і в максимально швидкі сроки, звісно. Ми всі сподіваємося, що принцеса скоро одужає і повернеться, що з нею буде все гаразд. Дуже жаль зараз думати про принца Вільяма, на плечі якого впало стільки бід одночасно, і хворий батько, хвора дружина. І якщо молитви працюють, то, напевно, саме час до них звернутися. Це має резон саме в цю хвилину. Добре слово у офіційних акаунтах також має значення.
Бо принцеса сама казала, що любов, підтримка і доброта, які виявляють люди, так багато значать для королівської родини. Хочеться сказати: Господи, бережи Кейт, одужуйте принцесу. Напевно, всі, хто робив якісь випуски про Кетрін Міддлтон, більшою чи меншою мірою відчувають і сором, але найважливіше зараз це те, щоб лікарі вилікували Кетрін Міддлтон. Навіть перебуваючи на лікарняному, Кетрін продовжувала виконувати свої обов'язки. Кенсінгтонський палац підтвердив, що вона працювала над своїм проектом «Формування нас». Головна мета цього проекту – привернення уваги до критичної важливості раннього дитинства і того, як воно формує дорослих, якими ми стаємо. Центр раннього дитинства Королівського фонду Кейт Міддлтон брав участь у фінансуванні випробування інструменту для спостереження за немовлятами, який використовується патронажними сестрами для покращення здатності виявляти ознаки соціального та емоційного розвитку у маленьких дітей. Відомо, що коли принцеса Уельська відвідувала Данію, вона на власні очі побачила, як працює цей механізм на практиці, цей інструмент. І зараз принцеса Уельська інвестує у чотирьохмісячне випробовування такого інструменту у Великій Британії, а результатами палац обіцяє також поділитися пізніше. Усім цим займається Кетрін Міддлтон, поки перебуває на лікарняному після операції на черевній порожнині. Хочеться ще раз принести співчуття такій шокуючій новині всій королівській родині, особливо Кетрін і Вільяму, і їхнім діткам. Я дуже рада, що Вільям підтримує зараз Кетрін Міддлтон у такий непростий для їхньої родини час. На плечі Вільяма звалився величезний тягар зараз. Давайте всі будемо менш токсичними у такий непростий час. Я думаю, що важливими зараз є слова підтримки. Ми очікували на те, що Кетрін Міддлтон повернеться, але ми не думали, що вона повернеться дійсно з такою новиною. У будь-якому випадку зараз лояльність до Кетрін Міддлтон ще більше у геометричній прогресії збільшиться, але головне зараз це її одужання. Друзі, на сьогодні це все. Я вдячна вам, що ви були зі мною. І, незважаючи на сумні новини з Великої Британії, все-таки хочеться нагадати вам і також про проблеми наші. Я хочу попросити вас підтримати наших хлопців та дівчат, які знаходяться у лавах ЗСУ, підтримати донатом. І нагадую про те, щоб ви не забували підтримувати локальні притулки і допомагати проектам, які займаються підтримкою безхатніх тваринок. Своїм донатом, словом, інформацією, розголосом ви можете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. На сьогодні це все. До зустрічі. Bye-bye!